Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з образотворчого мистецтва. Аплікація, тема заняття «Осіннє дерево». Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Діти, давайте з вами подивимось у віконце і скажемо, яка зараз пора року. Правильно, зараз осінь. А давайте з вами пригадаємо, що відбувається восени? Правильно, восени стає холодно, йдуть дощі, опадає листя з дерев. А яка буває осінь? Хто мені скаже? Правильно, осінь буває рання, осінь буває золота, осінь буває пізня та холодна. Діти, а вам подобається осінь? Так, і мені теж подобається осінь. Ось мені подобається осінь тим, що вона різнокольорова. Листочки осінню бувають і жовті, і червоні, і помаранчеві. А скажіть мені, будь ласка, чим вам подобається осінь? Пропоную вам стати чарівниками і створити свій осінній пейзаж. Спробуємо разом з вами попрацювати в техніці обривної аплікації і створити ось таке осіннє дерево. А щоб наші роботи вийшли гарні, зробимо пальчикову гімнастику. Поставили ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буде листячко збирати. Листочки берези, листочки горбини, листочки тополі, листочки осоки, листочки дуба ми зберемо і осінній букет утворимо. Давайте ще раз. Поставили ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буде листячко збирати. Листочки берези, листочки горбини, листочки тополі, листочки осоки, листочки дуба. Ми зберемо і осінній букет ми зробимо.
Молодці! Для цього нам знадобиться пензлик, клей та намальована олівцем контур дерева. Тепер ми одягнемо дерево в осіннє разнобарвне листя. Для цього папір жовтого, червоного, помаранчевого і зеленого кольорів необхідно розірвати на дрібні шматочки. Отримані рвані деталі листочки не повинні вийти однаковими. Все як у природі, не буває двох абсолютно однакових листочків. Кожен листочок особливий. Клей наносимо тонкою смугою уздовж гілок дерева з двох сторін і пензликом розташовуємо його. Приклеїмо шматочки папіру до гілок в різному порядку і так чинимо з кожною гілкою. Тепер приклеїмо листя, що облітає, намажуючи клеєм кожне окреме листячко. Залишилося заповнити місце під деревом. Спочатку розподіляємо по поверхні аркуша клей, а потім приклеїмо в довільному порядку залишки листячка. Ось таке осіннє дерево в нас вийшло. До побачення!